Уряду не було іншого шляху. І я думаю, що в грудні місяці, хоча уряд і зробить індексацію для тих, кому 70 і більше, він має внести до Верховної Ради ще декілька законів, які будуть ще тяжким тягарем лягати на пенсіонерів. І я хочу сказати, Ви почали з того, що сказали, що у нас були реформи.
Що це може бути за закон?
У нас не було реформ в пенсійному законодавстві і в пенсійній системі. І навіть тоді, коли представники політичних сил, які очолювали уряди України, ну, під час своїх каденцій, коли державний бюджет був профіцитним, навіть тоді вони не змогли зробити перехід, наприклад, до накопичувальної системи або стимулювати третій добровільний рівень, цього всі українські уряди не спромоглися зробити. Тому ми мали, якщо ми кажемо, що ми щось реформували, то ми реформували щось всередині солідарного рівня. Ми перетворили там формулу. Якщо раніше у нас була формула, яка залежала від внесків від заробітної плати, ми її зараз перетворили на формулу, яка залежить в тому числі від стажу роботи. І більше того, ми зробили так, що якщо людина не вносила навіть або вносила замало грошей до пенсійного фонду і отримувала менше, ніж прожитковий пенсійний рівень мінімальний, то ми всіх підтягли до мінімального рівня, таким чином знівелюючи тих, хто реально вносив гроші до пенсійної реформи. Нам треба повертатися до формули, коли пенсія залежить від того, скільки людина вносила. Зараз пенсійний фонд, я знаю, що вони намагаються привести до ладу цю систему і розмовляють з Міністерством фінансів, що саме безпосередньо грошима пенсійного фонду треба обраховувати тільки ту пенсію, яку людина вносила, так як пані Лідія каже, скільки ти вносив, настільки ти можеш отримувати саме від пенсійного фонду. Якщо відповідно до Конституції ми маємо дотягувати людей до мінімального прожиткового мінімуму, ми маємо з державного бюджету дотувати ці пенсії, але філософія такого дотування має бути зовсім інша. Для того, щоб дотувати людину додатково, треба перевірити її майновий стан. Щоб ми не зробили знов газове питання, коли ми дотуємо і багатих, і бідних, нам треба дотувати тільки тих, в кого нема джерела для існування, коли він став вже людиною похилого віку. Тому реформи не було. І зараз уряд, маючи фактично дефіцит пенсійної системи, він має спочатку збалансувати його, ліквідувати, і є компенсатори, яким чином солідарну систему можна скомпенсувати, а потім запроваджувати диверсифікацію. Причому українська спільнота вже розуміє сьогодні, що ми економіку і виведення із чорної зони в білу заробітних плат не зробимо, якщо ми не знизимо фіскальний тиск на економіку і на підприємства.
Пані Галина, ці кроки, які зараз ви порахуєте, ви вважаєте це реформою чи це оптимізацію існуючого все-таки?
Це зараз оптимізація солідарного рівня. Це ще не реформа. Бо для того, щоб Розпочати реформу, треба шукати компенсатори. Я наведу таку цифру, де Україна займає перше місце у світі. Про це вже казали, це диспропорція державного бюджетування. Ми більше ніж 16,5% ВВП витрачаємо на утримання пенсіонерів. Такого не дозволяє собі аніхто. Розвинуті держави, вони витрачають десь біля, середній світовий показник, це 8% від ВВП. І оцей дисбаланс, я наведу цифру, просто щоб ми розуміли. Бюджет мені не дасть сказати неправду заступник голови пенсійного фонду. Загальний бюджет пенсійного фонду складає біля 260 мільярдів. Якщо я не помиляюсь, 257 мільярдів в цьому році. Наведу таку цифру, що бюджет, державний бюджет України складає біля 500 мільярдів, 495 чи 497 мільярдів. Таким чином, 257 мільярдів в пенсійному фонді і біля 500 мільярдів – це наш взагалі весь державний бюджет, з якого 80 мільярдів йде на дотування пенсійних грошей. Це значить, що ми на утримання пенсіонерів витрачаємо більше, ніж половину державного бюджету. А державний бюджет у нас має ще йти куди? На охорону здоров'я, на соціальні потреби, на газові субсидії і таке інше. Тому будь-який політик, він має сьогодні спілкуватися із громадою не тільки речами популістськими, що ми захищаємо цю спільноту, він ще має казати про економічний дискурс. І цей економічний дискурс – це звернення до людей похилого віку з проханням. Молоде покоління буде виводити економіку вверх. Ми її не виведемо, якщо не знизимо для молодого покоління, яке працює сьогодні, фіскальний тиск. Цей фіскальний тиск треба знижувати. Таку реформу провадила Польща, Словаччина, вся Східна Європа. Ми сьогодні перерозподіляємо через оці публічні фінанси, ну, від 56 до 65%. Тут різні макроекономісти кажуть про те, що дві третини то тієї додаткової вартості, яку виробляють українці, бо додаткову вартість виробляє тільки праця і тільки людина, яка працює. Так ось дві третини цієї праці у людей забирають, третина залишається на підприємстві, частина з якої йде на заробітну плату, але дві третини вилучають і перерозподіляють за рахунок, в тому числі, політичних посередників Верховної Ради, Центрального уряду. Дві третини додаткової вартості у нас вилучили, і хтось їх перерозподілив на свій розсуд. Я думаю, що і у нас в реанімаційному пакеті реформ ми вважаємо, що зараз настав час, коли не треба вилучати ці гроші із домогосподарства, залишати їх у домогосподарстві. Домогосподарство само знає, як раціональніше використати цей кошт для утримання, в тому числі і людей похилого віку, і інвалідів, і всіх інших. І ті домогосподарства, які це роблять, вони мають мати пільгу по податку на доходи фізичних осіб. Не треба вилучати, домогосподарство ефективніше буде витрачати ці гроші без державної допомоги. Якщо ми зробимо таку реформу, якщо ми надамо можливість людям самим накопичувати, розуміючи, що це буде їх власність, людина сама буде обирати собі пенсійний вік. Вона сама буде розуміти, що якщо вона сама накопичила собі замало, то в цьому випадку він отримає мало або буде працювати далі.
Солідарний рівень має страхувати оце ненакопичення у людей. Якщо люди все ж таки не в змозі будуть накопичувати собі самі, то в цьому випадку солідарний рівень має допомагати тим, хто не може забезпечувати собі мінімальний прожитковий мінімум.
Ну, аби перейти до накопичувальної системи, це який мінімальний термін потрібен? Це не може статися за рік, за два.
Може. Хочу сказати, що компенсаторів ще недостатньо. І я знаю, що пенсійний фонд, ну мовчить Микола Іванович, я за пенсійний фонд, може, так скажу, що там є ще компенсатори, які ми можемо вишукати. Перша – це інвентаризація. Це вже ні для кого не секрет, що під час інвентаризації не тільки Грузія, ми вже отримали інформацію і щодо Греції, а ми дуже схожі за менталітетом до південних європейських країн. Так, це Несторівська група, до речі, так в своїй розробці сказала. Тому вони, коли зробили інвентаризацію всіх пенсійних справ, Грузія знайшла 30% зайвих пенсіонерів, яких не було в системі. Греція знайшла 50 тисяч осіб, які вже померли, а система їм виплачувала далі. Я не хочу звинувачувати осередки пенсійного фонду, але думаю, що якщо б ми провели сьогодні інвентаризацію, ми б знайшли щонайменше 10% економії.